І безпосередньо тих осіб, які, напрацьовуючи саме ці алгоритми дій з української сторони, будуть ключовими для прийняття тих чи інших рішень від держави та правозахисників для захисту своїх прав на партнерства для змін, яке, в принципі, ви бачите на екрані, як
У Києві відбулася публічна дискусія «Партнерство для змін перенесення тягаря доказування у справах про сексуальне насильство» за організацією Офісу віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Були проаналізовані та обговорені досвід реагування державних і громадських інституцій на випадки сексуального насильства як щодо цивільних та військовополонених, ефективність допомоги від міжнародних партнерів та практичні кроки з комплексної підтримки постраждалих з поверненням шкоди потерпілим.
На жаль, під час війни злочини, пов'язані з домашнім насильством, нікуди не ділися. Єдиною проблемою є, що вони продовжують бути латентними, постраждалі особи бояться звертатися, але вживаються всі заходи щодо надання їм необхідної правової допомоги. У нас створено в офісі спеціалізований підрозділ, який очолюю щодо протидії домашньому насильству. Головне – знайти підхід до постраждалої особи від домашнього насильства, в тому числі від сексуального насильства, щоб вона не боялася звернутися до правоохоронних органів. Якщо порівнювати з 2022 роком, ріком 5 місяців і 5 місяців 2023, то кількість осіб, які звернулися з відповідними заявами щодо вчинення домашнього насильства, зросла. Це своєродо підтверджує те, що особи довіряють правоохоронним органам, вони перестають замовчувати скоєння злочинів у відношенні них і звертаються з відповідними заявами.
Конференція символічно відбулася у другу річницю ратифікації Стамбульської конвенції Україною щодо захисту прав жінок і дітей.
Я навіть не можу уявити, якби Україна не ратифікувала цю конвенцію до війни. Яким чином була б підтримка інституційна міжнародних організацій, які ми зараз десь критикуємо, десь коментуємо щодо тих чи інших їхніх дій. Однак саме зараз ратифікація Стамбульської конвенції в Україні дала нам поштовх для того, щоб ми систематизували українське законодавство, для того, щоб ми максимально чітко могли привести до ладу кодекси, про які ми всі говоримо. Ви знаєте, що соціальний кодекс – це один з нових видів юридичних документів, які Україна ініціює спільно з Радою Європи, і безпосередньо наш проект також це підтримує. І сьогодні для нас дуже важливим є факт те, що під час фіксації Генеральною прокуратурою і передачі справ це ті верифіковані факти, які мають доказову базу для відповідної передачі в судові органи влади.
Під час дискусії омбудсмен Дмитро Лубінець зазначив, що зараз головна задача – привернути увагу до найбільш брутального та антигуманного злочину сексуального насильства. Також він додав, що своїх задач не виконують низка міжнародних організацій, зокрема Червоний Хрест, ООН, бо не мають доступу до умов утримання українських військовополонених.
Ми фіксуємо факти скоєння сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом щодо цивільного населення, і такі ж самі випадки ми фіксуємо щодо військових, а саме військовополонених. Я фіксую факти, що міжнародні організації Не виконують свій мандат. Хто повинен захищати права цивільного населення на тимчасово окупованій території України? Організація Об'єднаних Націй так повинні, Міжнародний комітет Червоного Хреста так повинні. Але, на жаль, вкотре і вкотре ми фіксуємо, що через те, що Російська Федерація не надає доступ до тимчасово окупованої території, вони нам пояснюють, що вони по факту не можуть виконувати свій мандат. На жаль, нас це точно не може влаштовувати, і ми вкотре і вкотре повинні не тільки піднімати ці питання, привертати їх увагу до подібних ганебних випадків, а й шукати можливі шляхи, як виходити з цієї ситуації.
На завершення обговорення учасники дійшли висновку, що захист людей, які зазнали сексуального насильства, має полягати у психологічній, медичній та соціальній допомозі. Тож подібні зустрічі треба проводити і надалі, адже це спосіб консолідувати зусилля та шукати шляхи розв'язання проблем.